Сьогодні часто можна чути такі висловлювання: «Любіть ворогів ваших і благословляйте їх», тому що так навчав Ісус Христос. Тому від ворога захищатися не можна, адже сказано не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. Давайте розберемося і в цьому питанні, тому що багато хто часто плутається в цьому. Хтось каже, треба карати злочинців, інші кажуть, треба любити ворогів. І все тому, що люди не знають Бога і не знають Біблії, виривають окремі вірші Слова Божого з контексту та будують на них свої міркування. Але як же насправді чинити правильно? Відповідь дає сам Ісус Христос. Проповідуючи, Він говорив: «Ви чули, що було сказано, око за око і зуб за зуб, люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас». Від самого початку через Мойсея Бог дав десять заповідей, які ґрунтуються на двох стовпах – люби Бога і люби ближнього. Але також через Мойсея Бог дав закон, і якщо людина порушувала заповіді, то вона тоді потрапляла під закон, в якому були перераховані покарання за